Ти включи. І приготувались. Так. Приготувались, стоїмо, беремо стільчики. Виходимо. Раз, два, три, чотири. Встали. Мар'яна, быстрей. Мар'яна, близько. І сіли. Шляпи, Мар'яна.
You can do it with a group, you can do it by yourself, you can do it most every day. Just listen now.
Всі хлопаємо.
Oh, this is so much fun.
На мене.
It's going to be your turn to try the clapping pose. You can do it real loud, you can do it real soft, you can get ready, get going. Just start. Here we go now.
І
Once more now.
шляпу. Ой, видно? Нічого, нічого.
Think you got it.
І встали.
Think about this clapping.
Сіли наоборот. Наоборот. І сюди повертаємось. Раз. Друга рука. Два. Клацаємо. Клацаємо руками.
Yours.
Клацаємо. Клацаємо шляпу, підняли вверх, опустили, Мар'яна. Встали. Близько дуже. Пройшли, сіли нога на ногу. Мар'яна, быстрей. Близько дуже. Мар'яна, ноги. І. І раз. Раз. Встали. За шляпу взяли. Стали за стульями. Попами.
Just in case you didn't get it on the very last time, everybody clap your hands. Here we go now.
І наділи. Попами.
Last time now.
За шляпу попами. І раз. Помахали.